Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні ми будемо консервувати огірочки. Баночки вже стерилізуються. І, до речі, у мене навіть баночки, ось дивіться, це мені дали баночки такі. От, і тут а, були вони з огірками, думаю, ну сюди сам Бог велів законсервувати огірочки. Для, е, що нам потрібно? Огірків, перш за все, звісно. І для маринаду нам потрібний хрін, часник, перець горошок, також ще листя хріну, оцет, сіль, цукор, лавровий лист. Так, перець горошок я називала. Тут у мене це е, чоловік мені купив на базарі такий букет, але тут трошки, е, бачите, позапихувала була продавчиня всередину не те, що треба. От кропу ось дуже мало було. І він всі, весь такий, от навіть, бачите, як поганий був, тому я повідкидувала. Так, це ось теж це хрін. Це сюди ось це хрін я нарізала, сюди відклала. Це кроп, зонтики кропу. І тут пару гілочок смородини, геть, бачите, ніяка. І вишня трішки. Ото це таке. Пропорції я напишу в описі, о, в описі відео напишу, скільки чого потрібно на літр води. От, а поки будемо з вами разом зараз готувати, ви будете дивитися. Також ось я вже законсервувала сьогодні грибочки, вчора збирали, баночки стоять накриті. У мене є рецепт маринаду грибочків, за якими я консервую багато років уже. І сьогодні будемо ми ще з вами е, варити варення з ревеню і апельсину. Отже, кому цікаво, підписуйтесь, у мене на каналі дуже-дуже багато цікавих відео. Так, будемо зараз варити маринад. Значить, заливаємо водичку в каструлю. Ще раз на... нагадаю, що я всі пропорції напишу в описі відео. Додаємо цукор, додаємо сіль. Так, додаємо, я вже в каструлю вже включила, додаємо перець горошок, але я взяла, дивіться, мікс. Тут у мене мікс, різні горошки, бо мені так більше захотілося. Так, додаємо перець, лаврушку, Так, і варимо до кип'ятимо до повного розтворення, і щоб воно закипіло в нас маринад. Поки наш маринад буде готуватися, ми зараз витягуємо вже простерилізовані баночки і будемо їх наповнювати. Баночки я витягнула. Дивіться, які гарні у нас тут будуть огірочки. Так, спочатку на низ ми кладемо листя хріну, так, багато не кладемо. Я спеціально закриваю в маленьких баночках, тому що я огірки використовую тільки там на цей, на олів'є, на вінігрет, от, а закривати велику банку, щоб вона потім просто, ну, стояла, її викидувати половину, то не цікаво взагалі. Також ложимо укропа по, по пару зонтиків. Навіть по одному. Навіщо нам по пару, так як у нас баночки маленькі, нам по пару не треба. Тут мало. Так, тепер дивіться, все. Огірки я жопки не відрізаю. І отак от засовую отак по кругу огірочки, щоб воно в мене маленьке, щоб воно в мене нормально. О, дивіться, п'ять огірочків на півлітрову баночку. Якраз, да, якраз саме то. Тепер всередину я засовую ще сюди хрінчик. Поняли? Ось так. Даже можна сюди по боках, наприклад, засунути. Можна всередину. І пару зубчиків чесничку. Даже три. І отак усі баночки наповнюю. Так, дивіться, все гарненько у нас помістилося. От, зараз будемо доводити маринад до кінця і заливати наші огірочки. Я ще зверху накрию по одному листочку хріну. Так. От. Так, дивіться, закипіло, розтворилося. Ми виключаємо і заливаємо оцет. Так. І тепер все перемішуємо зараз. Так, і заливаємо наші баночки з огірками. Так. Оп. Так, все. Зараз дивіться, залили. Так. М. Ой, от капає цей маринад. Все, і зараз закручуємо, перевертаємо і накриваємо полотенцем до повного охолодження.